Вітаю вас, друзі! Що приховане, невдовзі стане явним. Що приховане, невдовзі стане явним. Чиєсь віддалення. Хтось від вас піде. Або вже пішов, але ви цього ще не зрозуміли. Віддалився. Так, але це свого роду відкриває вам шляхи і нові можливості, і гармонізує навіть ваш стан. От як би це дивно не звучало. Ви знаходите таким чином гармонію, баланс. І це по справедливості все відбувається в вашому житті. А ще ваші мрії будуть здійснюватись, ви будете наповнюватись. А ще, знову ж таки, показують вам відкриття доріг, нові можливості. Вищі сили завжди з вами, вищі сили вас ведуть, вищі сили, ну, можливо, саме в цей період настільки стане явним те, що вищі сили з вами, що оце те, що було приховане, стане для вас явним. Розуміння того, що вищі сили вас ведуть по життю. І ви виходите на новий рівень у своєму життєвому циклі. Ви з легкістю йдете в нове. Ви виходите із якихось обмежень в матеріальному плані і чекаєте на те, щоб зібрати плоди. Плоди вже дозрівають, ви їх зберете. Можливо, не просто відразу так, а через певний час, але ви їх зберете, ці плоди в матеріальному плані. А ще в духовному плані ви будете наповнюватися коханням. Вас будуть кохати, і ви будете кохати. А ще вам кажуть, що ви маг. А маг – це той, хто все вміє, все може. Все йому чи їй під силу, всі стихії підкоряються. Ви будете творити свою реальність, ви та вищі сили. І від вас багато чого приховано саме в тому, наскільки у вас багато потенціалу. І це вам відкриється найближчим часом. Багато в кого відкриється саме магічний потенціал. Можливо, хтось про це вже здогадувався, що він живе в ньому, є цей потенціал, а хтось, може, і не здогадувався, але ви це відчуєте найближчим часом. Ну ось, що приховане стане явним. Хай так і буде.